Мандрівки з чарівним атласом. Венеція. У просторій вітальні дідуся й бабусі ставало гамірно. Після смачної вечері гості говорили охоче й багато. Дідусь вкотре запрошував бабусю до танцю під гучне схвалення присутніх. Старші діти зосереджено бавились у настільні ігри, а малюки вмостилися мамам і татам на грудях та задоволено собі посапували, ні на кого не зважаючи. Лука обережно зліз із високого стільця й підморгнув Терезі, яка щойно принесла мамі склянку води і думала, до чого б то взятися. Терезка усміхнулася, щось шепнула мамі на вухо, підбігла до брата. «Хочеш, підемо в кабінет дідуся?» Лука знав напевне, що Терезка захоче, тож одразу подався тьмяно освітленим коридором. «Дуже! Погортаймо старі атласи. А як же? І покрутимо глобус». Дівчинка хвостиком подріботіла за братом. Понад усе на світі діти любили розглядати розмаїтні скарби у дідусевому кабінеті, а їх там справді чимало. Дідусь був географом і за молоду багато мандрував, привозив із мандрів мапи з різними позначками, поторсані записники, змережені його химерним почерком, чорно-білі фотографії, чимало сувенірів. Серед них були і прозорий закоркований бутлик із маленьким вітрильником всередині, із самісінької Антарктиди, і високі дерев'яні статуетки масаї з Кенії, і брязкітливі мідні браслети з Індії. У кімнаті зачаїлися легкі сутінки, пронизані золотавим призахідним сяйвом. Штори в дідусевому кабінеті були важкі, темні, тож Лука обережно підійшов до столу і вімкнув стару лампу. Її світло також було жовтим і якимось чарівним. Таємничі, доброзичливі тіні одразу затанцювали всюди-всюди, і на дерев'яних книжкових стелажах, що заступали собою цілу стіну, і на мапах, і на картинах, і на етажерці поміж сувенірів та колекцій камінців усілякого кольорів форми, і на велетенському дерев'яному глобусі, що стояв на підлозі й був заввишки майже як Терезка.
і на барометрі у вигляді корабельного штурвала. Великий дерев'яний годинник показував пів на сьому. Лука дістав із стелажа товстелезну книгу з пошарпаними кутиками, пожовклими сторінками й поклав її перед собою. Терезка одразу вмостилася у зручному дідусевому кріслі, спершись ліктями на стіл, щоб добряче все бачити. Лука гортав сторінки за сторінкою, жадібно розглядав найдрібніші деталі старих мап, проводячи пальцем по кожній лінії. Терезка тим часом розглядала знайдене на дідусевому столі скельце, схоже на квадратну лупу. Воно було розділене посередині смужками, неначе мале віконечко. Раптом дівчинка зауважила такий самий символ у кутику книжки, яку гортав брат. Вона приклала туди скельце, аби подивитися, чи справді воно такого ж розміру й форми. Цієї ж миті світло в кабінеті почало тьмяніти, аж поки не згасло повністю. А тоді його стало незвично багато. Діти водночас зойкнули, затулили руками очі, а коли розплющили їх, зовсім розгубилися. Адже опинилися не в дідусевому кабінеті, а на невеличкій площі з кам'яною криницею посередині. Будинки довкола були різнобарвні старі, вікна вузькі й високі. Кожне вікно мало з обох боків дерев'яні панелі, віконниці. Від вікна до вікна тягнулися тонкі мотузки, на яких весело белембалася щойно випрана білизна. «Ти бачиш те саме, що й я?» – здивовано запитав Лука сестру. «Не знаю. Я бачу якісь чудернацькі будиночки з віконницями, як у, ка... у, ка... у казках. Бачу дзвіницю якоїсь церкви, бачу... І я бачу те все. Де ми, Терезку? Куди подівся кабінет дідуся, де мама, тато і Софійка? Не знаю, тільки змогла повторити Терезка. Вони хвилюватимуться, куди ми зникли. Кілька хвилин діти стояли мовчки, взявшись за руки. Довкола ходили люди, про щось собі гомоніли, а минаючи Луку та його сестру, усміхалися їм, часто віталися. Треба подумати, як нам повернутися, нарешті сказала Терезка. Тут дуже, да... дуже гарно, але я хочу додому.
Щоб знати, як повернутися, треба зрозуміти, як ми сюди потрапили. Таке враження, що ми виросли просто із землі. Чи з повітря? Точно, чи з повітря. Лука вщипнув Терезку за руку, і дівчинка обережно писнула. Вибач, хотів дещо перевірити. І що? Чи нам усе це не сниться? Хто зна де ми, але ходімо, між іншим, я вже хочу їсти. І я. Міцно тримаючись за руки, діти подалися якоюсь вуличкою. Вона була така вузька, що навіть маленька Терезка могла водночас торкнутися руками до стін будинків з обох сторін. Певний час брат із сестрою блукали закрученими вуличками, і коли їм вже здавалося, що зараз вони зайдуть у глухий кут, перед ними раптом простягувалась простора площа. Поміж вишукано накритих столиків пурхали, наче метелики офіціанти з підносами в руках. Музики вигравали розкішні класичні мелодії, голуби кружляли в повітрі, час від часу примощуючись на рожевих ліхтарях. Носи дітям лоскотав солоний запах моря. Лука й Терезка пройшли ще трохи, справді побачили перед собою бірюзову воду. В ній снували туди-сюди водяні трамвайчики, яхти, катери, хиткі гондоли, точнісінько такі, як на малюнку в одній із дідусевих книжок, тільки значно-значно більші. Терезко, Лука майже шепотів, здається, це гондоли. Але вони такі великі, я думала, вони менші. Та великі, але я не про те, здається, гондоли є тільки в Венеції. Тобто це ми зараз, ми зараз в Венеції? Терезка розгублено роззирнулася довкола. Здається, так. Терезка хотіла запитати брата, як же вони сюди потрапили, але прикусила язик. Очевидно, він не міг того знати. Найперше нам треба знайти мапу, вже впевненіше сказав Лука. У бібліотеці або в сувенірних крамницях. Тут їх має бути доста. Саме цієї миті з водяного трамвайчика, пришвартованого на набережній, викотилася галаслива юрба туристів, обвішаних фотоапаратами, наплічниками й палицями для селфі. І поглинула дітей. Терезко, ти де? Терезко! Лука першим виборсався з натовпу і намагався вихопити звідти сестричку.
Але ніде її не бачив. Так, головне не панікувати, я неодмінно її знайду. Агов, Терезко, що ж робити? Певне, треба дочекатись, поки ці туристи трохи розсіються, і поки не, не підійшов наступний водяний трамвайчик, він, Лука, знайде сестри, сестру, а тоді, тоді треба домовитись, де вони будуть зустрічатись в разі чого, наприклад, біля цієї колони. Але сестри ніде не було. Туристи, прикупивши в кіосках з сувенірами декілька карнавальних масок і мереживних, парасо... мереживних парасольок, потяглися на площу, а вже там злилися з двома хвостатими чергами до великої червоної дзвіниці і до химерного храму навпроти неї. Лука побіг через міст, але подумав, що туди Терезка без нього точно не подалася б, і повернувся назад. На пришвартованих до високих паль гондолах перемовлялися, енергічно жестикулюючи двоє кремезних чолов'ях, обоє в смугастих футболках і солом'яних капелюхах, перев'язаних стрічкою. Панове, Лука підійшов ближче до води і чемно вклонився, бо подумав, що тут треба обов'язково дотримуватись правил старовинного етикету. Вибачте, що турбую, ви часом не бачили маленької дівчинки з хвилястим каштановим волоссям у смугастій біло-червоній сукні і червоних туфлях, туфельках? Гондольєри тільки розвели руками і співчутливо похитали головами. І куди, куди вона могла піти? Чуєш, Терезко, я тебе неодмінно знайду. Раптом Лука помітив між колонами палацу кам'яну лавку, на якій сиділа сестричка. Вона напружено випростала спину і стурбовано вдивлялась в натовп туристів. «Терезко, Терезко, а я скрізь тебе шукаю». Дівчинка кинулася до брата і на радощах поцілувала його в обидві щоки. «Як добре, що ти мене знайшов. Я боялася, що коли піду шукати тебе, ми будемо ходити, ходити колами одне за одним і не знайдемося ніколи. Того й вирішила сісти тут і дочекатися тебе. Ти справжня розумниця», засміявся Лука й одразу притих. Анфіладою, відгородженою від галасливої площі колонами, йшов літній чоловік у чорному капелюсі та чорному табаро, широкому плащі на китці до колін. Такі плащі Лука вже бачив в одній з дідусевих книжок і навіть читав, що під ними могли ховатися як благородні патриції, так і жорстокі бандити.
Лука міцніше стис сестри, сестрину руку і затулив, заступив дівчинку собою. Але Терезку зацікавив пан у чорному, і вона пильно вдивлялася в його обличчя, визираючи з-за братового плеча. У чоловіка було смагляве лице, виразні карі очі й усмішка, яку сиві вуса не ховали, а підкреслювали. «Добрий день», незнайомець зняв капелюх і гречно вклонився дітям. Лука зиркнув з-під лоба, але привітався, а Тереза усміхнулася широко і зробила вишуканий реверанс. Пан у чорному вмостився на сусідній лавці, витягнув з-під плаща торбинку, розв'язав її і жбурнув голубам повну пригорщу насіння. Терезка зауважила, що на мізинці незнайомця був гарний старовинний перстень із скельцем-віконцем, дуже схожим на ту, а, на ту абищицю, якою Терезка бавилася в дідусевому кабінеті. Дівчинці кортіло зав'язати розмову з цим паном. Він видався їй страшенно цікавим і добрим, але вона знала, що цього робити не слід. Тож просто сиділа на лавці і тихенько спостерігала поруч. Поруч сновигали люди. Здавалося, на цій площі зараз відбувається якийсь з'їзд фотографів усіх країн. Європейці, африканці, американці, азіати раз у раз клацали великими чорними фотоапаратами. Клац, клац, клац. Збігло кілька хвилин, перш ніж Лука наважився підійти до загадкового пана і запитати, чи не знає той випадково, як звідси можна потрапити до Збаража, невеличке місто в Україні. Чоловік уважно подивився на хлопчика, сховав насіння до кишені і сказав: «Знаю, але навіщо вам туди, молодий пане?» «Тому що ми звідти при...» втрутилася Тереза, але Лука поглядом попросив її не розбовкувати незнайомцю зайвого. «Там живуть наші рідні, ми хотіли б до них навідатися». «Цікаво, цікаво, є в мене у Збаражі один добрий знайомий», усміхнувся дідусь. «Може, ви навіть його знаєте. А як його звати?» – запитала Терезка. Цього разу Лука не перебивав сестру, адже йому теж страшенно кортіло дізнатись, кого ж цей венеціанець знає у їхньому містечку. Такий пан Тимофій, він географ, високий, ставний, вродливий чоловік із хвилястим каштановим чубом. Знаєте такого?
Та це ж нас, знову не стрималась Терезка, але таки прикусила язик і промовисто глянула на Луку. Так, ми знаємо цього пана, відказав хлопчик. А як ви з ним познайомились? О, юначе, то давня історія. Пан Тимофій декілька разів навідувався до мене в гості. Йому страшенно подобається Венеція. До речі, лавка, на якій ви щойно сиділи, його улюблена. На всенькому острові Сан-Марко. І знаєте чому? Звідтіля відкривається неймовірний краєвид. Видно й монастир з дзвіницею на протилежному острові Сан-Джорджо Маджоре. Воно там, бачите? І пришвартовані гондоли, і колони. Та що ближче, зі, та, що ближче зі статуєю крилатого лева, святого Марка. А та, що далі від нас, зі статуєю святого Теодора. Пан Тимофій часто приходив сюди годувати голубів, читати газету і робити нотатки у своєму записнику. А ще він писав тут листи своїй коханій дружині, мабуть, ви і пані Павліну знаєте. Терезка від подиву аж затулила рот долонею. Цей венеціанець знав не лише їхнього дідуся-мандрівника, але й їхню бабусю. Так, пане, знаємо. А як вас звуть? Мене Лука, а це моя сестричка Терезка. Пробачте, що одразу не відрекомендувались. Лука говорив уже привітніше і не так насторожено, але ще не мав наміру розкривати незнайомцеві свою таємницю. Ой, даруйте і мені, сам не знаю, як то сталося. Заговорився, мене звати Валеріо. Пан підвівся, зняв капелюха і знов гречно вклонився. Ох, геть забув. У мене навіть є фотографія з паном Тимофієм. Чоловік дістав з кишені великий чорний телефон і кількома дотиками видобув на екран чорно-білу фотографію, очевидно відскановану, як одразу зметикували діти. На ній справді був їхній дідусь, тільки ще зовсім молодий, із широчезною усмішкою, темним кучерявим чубом і великим атласом в руках, тим самим атласом, який діти гортали, перш ніж сюди потрапили. «А що це в нього в руках?» – затинаючись, спитав Лука. Пан Валеріо подивився на хлопчика дуже пильно, глянув на екран, збільшив фотографію. Осе? Діти кивнули. Чоловік знову кинув оком на екран, тоді на Терезку і Лука. Здається, мені ви дуже близько знайомі з паном Тимофієм, якщо вас цікавить ця книжка.
Діти густо заша... зашарілися і не знали, що відповісти. Що відомо цьому панові? Що це за атлас? Чи мали вони право ним користуватись? Як, зрештою, їм вдалося сюди потрапити? Чи не був усьому причиною саме цей дивний атлас? І чому? Чому дідусь їм нічого про нього не розповідав раніше? Пан Валеріо уважно вдивлявся в обличчя дітей. Зауваживши їхню напругу, він усміхнувся й тихо проказав. «Годі вам так хвилюватися, я знаю, хто ви. Упізнав одразу, як тільки ви запитали мене про збра... Збараж. Луко, ти ж просто копія свого дідуся, а в тебе, Терезка, очі твоєї бабусі». Діти здивовано мовчали, а пан Валеріо продовжив. Але я був певен, що ви не станете розкривати незнайомцеві свою таємницю, і не помилився. Тож мусив показати, що не зовсім для вас чужий, що нас дещо об'єднує. Мусив почути ваші питання. Вас добре виховали батьки, так їм і перекажіть. Але зараз можете не хвилюватися, я не заподію вам шкоди і допильную, щоб ви безпечно потрапили назад до дідусевого кабінету. То ви знаєте, як ми сюди потрапили? – вигукнула вражена Терезка. А вже ж, ви ж упізнали чарівний атлас в руках свого дідуся. Хіба ви не гортали його за мить до того, як опинились на котромусь із венеціанських кампо? Кампо – це що? – уточнила дівчинка. Так у Венеції називають невеличку площу, таке собі подвір'я між будинками. Гортали, але ми навіть не знали, що він чарівний. Ваш дідусь, напевно, збирався розповісти вам про атлас дещо згодом, коли ви підростете, зацікавитесь подорожами, але виявилося, що ви вже достатньо дорослі, аби мандрувати світом. Раптом Терезка щось пригадала й сильно стривожилася. Пане Валеріо, ми тут уже довго, мама з татом страшенно хвилюватимуться, якщо не знайдуть нас в кабінеті. Не турбуйся, сонечко, лагідно відповів пан Валеріо. Це незвичайна мандрівка. Потрапляючи кудись із допомогою атласу, ви живете там за місцевим часом, але у вашому домі тоді минає щонайбільше півгодини. То як у сні, інколи вам здається, що минув цілий день і ніч, і ще один день, а насправді ви спали якихось десять хвилин. Не питайте мене, як це працює, я й сам не знаю. Поки що не знаю, але так воно є.
А як же ми тоді потрапимо додому? І коли? Запитав Лука. Тут, у Венеції, сонце сяде двічі, перш ніж ви зможете повернутися. Тобто нинішня ніч ви перебудете тут, і ще завтра цілісінький день. А на заході сонця, нашого заходу сонця, ви опинитесь в дідусевому кабінеті. Просто так? Просто так. Але як це можливо? Не питайте мене про це, юначе, і ще не розкрити всіх таємниць атласу. Але ми над цим працюємо. Хто ми? Терезку дедалі більше захоплювала ця історія. Тут у палаці дожів є спеціальна таємна комісія, яка вивчає властивості чарівних атласів, і я до неї належу. Очевидно, про це ніхто не знає, майже ніхто, але тепер ви частина нашого товариства, тож від вас я нічого не приховуватиму. Очі дітей сяяли від захвату. Ну а поки що вам треба поїсти. Вже зовсім не таємничо, додав пан Валеріо. Час у нас не чарівний, а звичайнісінький, і їсти хочеться, як завжди. Потім ми човном вирушимо до мого дому, повечеряємо, переночуємо, а вранці я поведу вас на екскурсію в Венецію. Перед заходом сонця ви повернетесь сюди, ви зможете погодувати голубів, попрощатися з нашим світлим містом і вирушити додому. План нового знайомого Луки і Терез, Луці і Терезці дуже сподобався. То була найнеймовірніша з їхніх пригод. А ще вони насправді дуже хотіли їсти. Зараз ми з вами на площі Сан-Марко, тому просто не можемо оминути одну з найстаріших тутешніх кав'ярень. Знамениту на цілу Венецію. Вона називається Флоріан. Флоріан Франческані відкрив її тут ще тисяча сімсот двадцятого року. Це був перший заклад у місті, куди могли заходити не лише пани, але й пані. Тут проводили перші венеціанські, продавали першу венеціанську газету «Гадзета Венета». Це в далекому тисяча сімсот шістдесятому. Сюди навідувалися на каву Дікенс, Модільяні, Байрон, Руссо, Гьоте, Стравінський, Пруст. Чули про таких? У відповідь діти лише закліпали. Ну що, ще почуєте, як підростете. А зараз ми з вами візьмемо там круасани з томатами, моцарелою і базиліком і рушимо далі. Перед входом у кав'ярню музиканти грали прекрасні мелодії. Терезка взялася підтанцьовувати, сама того не зауваживши.
Я... Яка гарнюща тут музика, вигукнула дівчинка радісно. Так, насправді чудово, погодився пан Валеріо. Тутешні музики виконують твори найвідоміших композиторів світу.